один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозалевський, а також сьогодні з нами працюють і е, Олена Загорійчук, старший лейтенант поліції, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, та Ірина Проценко, капітан поліції, старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області. Чому я так зам'явся на початку? Тому що тема нашого сьогоднішнього ефіру – протидія домашньому насильству. І е, як протидіяти насильству, як е, обмежити спілкування кривдника із жертвами цього насильства і взагалі про відповідальність, так, е, по, ці, по цих статтях ми сьогодні поговоримо із нашими гостями. І спочатку я хотів би запитати, що таке взагалі домашнє насильство, тому що іноді для багатьох, для багатьох людей, іноді те, що для них нормальна є поведінка, це вони не вважають це насильством, насправді це вже є насильство, так? От, Ірина, будь ласка, розкажіть, що таке домашнє насильство?
Так, спершу хочеться, знаєте, поговорити про соціальну складову, так би мовити, поняття домашнього насильства, тому що наше суспільство, я вважаю, досить довго йшло до того, що домашнє насильство – це не приватна справа, це правопорушення, за яке, відповідно до норм чинного законодавства, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. І враховуючи це, ми досить довго так суспільство приходило до того, що про це треба говорити, і це ненормально, перебуваючи так у таких стосунках, тим більше, коли є дитина, яка також страждає від домашнього насильства, було не прийнято говорити, так? І на це було ряд причин, скажімо так, які не є вичерпними і зараз, це традиційні.
Ну, такі традиції у нас, так? Не виносити сміття
Так.
Сміття.
з хати.
Боячись осуду, можливо, або перебуваючи в економічній залежності потерпілої особи від свого кривдника. Але про це треба говорити, тому що це протиправне діяння, і за це є відповідальність. І держава створила ряд інституцій і механізмів допомоги таким особам. Тому саме сьогодні ми хочемо про це проговорити, щоб людина, яка опинилася в такій скрутній ситуації, не боялася і знала, що вона не одна.
Угу.
Тому, відповідно, що таке домашнє насильство, так...
Так, пані Олена, прошу.
Угу.
Да, трішки доповню. Доброго дня усім. Стосовно законодавства, у нас є закон України по запобіганню та протидії домашньому насильству, де чітко прописано поняття, що таке домашнє насильство. Так ось, якщо а, ми говоримо про домашнє насильство, це діяння, дія або бездіяльність фізичного, сексуального, економічного насильства, що вчиняється в сім'ї, це може бути не лише в сім'ї, а й за межами її, між родичами, які ведуть спільний побут, між, між іншими особами, які спільно проживають однією сім'єю, але не перебувають, наприклад, у родинних відносинах, чи у шлюбі між собою є такі люди, які проживають спільно на одній території, да, але офіційно у шлюбі вони не перебувають, але вони теж можуть вчиняти домашнє насильство.
Угу.
У тому Є, навіть якщо є а, погрози а, якогось фізичного характеру, психологічного характеру, і а, інколи навіть буває так, що люди проживають а, в одному будинку, але в них виходи в, в різні сторони, так? Але вони не являються людьми, які проживають в офіційному шлюбі. Так? Інколи буває так, коли люди розлучені, але вони теж можуть вчиняти домашнє насильство будь-якого характеру.
Які, до речі, ознаки? Як зрозуміти, що відбувається насильство?
До речі, ось тут от важливо так говорити про ознаки. Чому? Тому що цей вид правопорушення вважається латентним, тобто прихованим, через те, що людина може не розуміти, що вона перебуває там, е, да, в випадку домашнього насильства і не звертається по допомогу.
Угу.
І через те даний вид правопорушення ось такий прихований, латентний. Тому саме важливо говорити про ознаки. І тут ми можемо зробити таку градацію щодо ознак, коли людина перебуває в домашньому насильстві, як вона може сама розпізнати, і щодо того, як ми, там, як колеги, як друзі, як сусіди можемо зрозуміти, що людина перебуває в, в ситуації домашнього насильства, їй потрібна допомога. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про фізичну складову, то зрозуміло, що людина може мати погіршення фізичного стану здоров'я, може мати якісь зовнішні ознаки, там, побоїв, синці і так далі.
Угу.
Це все нам може також слугувати певними сигналізаторами. Якщо ми говоримо про економічну складову, то людина певним там чином, можливо, вдягнута не по сезону, можливо, не може, ми бачимо, що людина не має можливості розпоряджатися коштами належним чином, постійно там питається дозволу щось там витратити чи придбати. Це також може бути ознаками психологічного, економічного, перепрошую, насильства. Так, ну і якщо ми мож, говоримо про психологічне, зрозуміло, да, що людина залякана, вона боїться про щось говорити, вона така е, закрита в собі, і це також може нам бути як сигналізатором щодо того, що, можливо, варто людину розпитати, поговорити і надати їй якусь допомогу. Хоча просто розпочати з, ну, такої розмови приватної.
Оце ми говоримо, пані Ірино, про оточуючих, так, які бачать ситуацію, яка в тій чи іншій родині, з друзями їхніми, з родичами може відбуватися.
Так.
А як от, ем, чи часто самі люди, які зазнають насильство, розуміють, що вони, е, вони під пресом насильника?
Ну, скажімо так, от як я і на початку говорила, через те, що ми досить довго до цього йшли, можливо, людина сама не, точно не розуміє про те, що вона перебуває в ситуації домашнього насильства. Якщо ми говоримо про класичний приклад, ну, тому що і за статистикою жінок потерпілих більше, ніж чоловіків, то якщо там жінка не може розпоряджатися фінансами і перебуває в залежності від чоловіка, їй там забороняють вчиняти якісь там покупки і так далі, то це нібито сприймається суспільством, ну, що це, напевно, нормально, так прийнято.
Угу. Так в них прийнято, так.
Але в більшості це ненормально. І якщо вам забороняють, тиснуть на вас, так, маєте спитати дозволу там щось вчинити, кудись піти, у вас забирають там картки, наприклад, зарплатні, так, розпоряджаються там вашими виплатами соціальними і так далі. Оце точно ознака того, що там вчиняється насильство, саме домашнє насильство.
І тоді треба звертатися до поліції.
Абсолютно вірно. Не лише до поліції. А, якщо ми говоримо а, про те, на що уповноважена поліція, органи національної поліції, а, органи національної поліції можуть винести терміновий заборонений припис.
Угу.
Про що ми можемо говорити? Для прикладу, а, у разі існування загрози життю і здоров'ю потерпілої особи, що може зробити потерпіла особа? Зателефонувати, звичайно, на лінію сто два. Виїжджає наряд поліції, який уповноважений скласти терміновий заборонений припис. Що говорить термінований заборонений припис? В терміновому забороненому приписі чітко прописано заходи, які ми можемо направити на кривдника. Тобто зобов'язання, наприклад, залишити місце проживання, заборона на вхід перебування в місці проживання постраждалої особи, заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Є можливість винести обмежувальний припис. Обмежувальний припис виносить суд. До речі, повернусь стосовно термінового забороненого припису. Ось такий терміновий заборонений припис, він виписується до десяти діб, тобто десять діб, так.
десять діб. Угу.
Стосовно обмежувального термінового, е, е, обмежувального припису, тут вирішує суд. До речі, якщо наступає заява до суду, суд зобов'язаний протягом сімдесяти двох годин після надходження такої заяви винести саме ось цей обмежувальний припис. В обмежувальному приписі міститься ряд таких заходів, яких заборона пересування в місці спільного проживання з постраждалою особою, також усунення перешкод у користуванні майном, обмежування спілкування з постраждалою дитиною, заборона наближатися до визначеного місця можливого перебування постраждалої особи. Наприклад, якщо людину, ми знаємо, що постраждала особа там кожного дня ходить до роботи, суд має право прийняти таке рішення, щоб людина, кривдник, не наближалася до того ймовірного місця, де постраждала особа може з'явитися. І навіть може суд прийняти рішення стосовно погрози через третіх осіб, коли просять своїх там друзів, кумів, братів, що ось, будь ласка, піди, дізнайся, де ця постраждала особа знаходиться, і доповісиш мені, так?
Передзвони, скажи. Угу.
Навіть можна говорити і по, про погрози і спілкування через електронні носії, тобто телефони, гаджети і тому подібне. Коли надходять смски, суд теж має право прийняти таке рішення, щоб це категорично було заборонено.
Угу.
Стосовно, дозвольте, стосовно термінового заборонного припису, я просто підсумую.
Прошу.
Так, це необхідна міра реагування поліцейського. Якщо він виїжджає на виклик і він складає форму оцінку ризиків, це не просто так. І на підставі форми оцінки ризиків він бачить, що ризик високий, так, тобто там є потенційна загроза вчинення здоров'я, життя потерпілої особи, тоді він виносить ось цю необхідну міру, терміновий заборонний припис, і обмежує. І навіть якщо ми говоримо, да, там, можливо, кривдник є власником житла, і так в нас є така думка, що як можна обмежити у праві користування е, власним житлом людину.
Угу. Власника, так.
Законодавство це передбачило і визначило, якщо він правопорушник і він вчиняє правопорушення, можливо це зробити. Тобто його не позбавляють права власності, так, дякую, а його просто позбавляють тимчасово, обмежують, так, у праві користування даним майном через те, що він вчинив правопорушення.
Власності. Угу.
Тобто це необхідна міра.
Угу. Ну, ми щойно обговорили е, варіанти вирішення впливу на фізичне насильство, так, де іде загроза життю та здоров'ю потерпілого, так? А як щодо економічного, чи тут теж поліція може втручатися? Це вже якийсь інший орган має втручатися?
Вона, скажімо так, приймає рішення по факту, так, якщо там є, да, поліція, так, якщо там є загроза там життю, так, але далі включаються соціальні інституції, які здійснюють супровід такої постраждалої особи, поліція про це там на місці говорить, куди можна звернутися, тому що деякі аспекти поліція уповноважена говорити лише постраждалій особі, не розголошуючи дану інформацію.
Поліція. Угу, угу.
Та туди, куди людина може звернутися, отримати всю необхідну юридичну допомогу, так, юридичний супровід і соціальну допомогу.
А куди може звернутися?
А, до речі, так. Це досить е, часте запитання, куди ж звертатися ось цим постраждалим особам. Зазвичай наші поліцейські розповідають це постраждалим особам. В першу чергу запам'ятайте, якщо ви є жертвою домашнього насильства, ви маєте право на отримання безоплатних адвокатів. Така послуга надається вторинній правовій допомозі. Е, е, такий адвокат надається, і він представляє ваші інтереси в суді. Що потрібно для, для того, щоб звернутися до найближчого цього центру чи бюро з надання первинної вторинної правової допомоги? Вам потрібен лише один документ. Він може бути або витяг з єдиного а, реєстру досудових досліджень, розслідувань, перепрошую, талон повідомлення про вчинення кримінального правопорушення.
Угу.
Це може бути копія протоколу про складання е, домашнього насильства за фактом домашнього насильства за статтею сто сімдесят три прим. два. Це може бути копія заяви до суду, це може навіть бути рішення суду і навіть копія термінового забороненого з цього припису. Вам буде достатньо одного із цих документів, ви приходите до вторинної правової допомоги, і вони вам надають адвоката, спеціаліста, який вас буде потім супроводжувати і захищати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, у місті Вінниці це прозорі офіси, так, які в нас знаходяться в мікрорайонах Вишенька, там, наприклад, і Замостянський
Замостя.
Так, так.
район, так, туди може звернутися особа і, відповідно, її відкоригують, куди саме там звернутися на місці і отримати дану допомогу.
Угу.
Зазвичай викликають е, поліцію під, під час е, домашнього насильства, так, коли відбуваються такі факти. Е, уже після кількох випадків, може кількох десятків випадків домашнього насильства, чи одразу? От, коли, чи, чи все-таки коли вже допекло, і вже іншого виходу немає, як викликати, викликати поліцію?
Ви знаєте, різні дійсно є випадки, так, зважаючи на те, що ми всі люди різні і всі по-різному сприймаємо ситуацію, деякі люди там, можливо, перебільшують, да, їм притаманне перебільшення, деякі люди навпаки зменшують, да, саму суть ситуації, але е, дійсно так не, не можна сказати однозначно, буває досить по-різному.
Угу.
І саме тому от поліцейським так на місці, я скажу не те, що дійсно важко прийняти рішення, тому що, можливо, може мати місце маніпулювання там однієї з сторін, там покинути когось за межі там житла, так? Ну, позбутися, може це грубо, я скажу так, але може бути.
Таке теж трапляється.
І тут саме тому нам вступає допомога ось ця форма оцінки ризиків, яка допомагає поліцейському все ж таки з'ясувати по факту, що там відбувається.
Угу, угу.
Тому що зрозуміло, що це незнайомі люди для поліцейському, і йому необхідно оцінити всі фактичні обставини, всю ситуацію для прийняття такого правильного рішення. Але в більшості випадків викликають не за першим фактом, напевно, а викликають все ж таки за фактом неодноразового такого вчинення, і вже потім, ну, як ви кажете, як допекло, напевно, ось таких випадків все ж таки більше.
Угу. Чи змінилась кількість випадків щодо вчинення домашнього насильства після повномасштабного вторгнення?
Угу.
І якщо так, то чому? Якщо ні, то, то й добре.
Ви знаєте, напевно, на початку повномасштабного вторгнення було так зменшено, да, ця проблематика була зменшена і менше висвітлювалася в інформаційному просторі.
Зменшення. Угу.
Проте на сьогоднішній день дуже багато викликів в сьогодення, так, і питання домашнього насильства, воно не применшилося, воно загострилося.
Чому?
Ну, напевно, через те, що в нас повертаються так наші військові, наші захисники, і деякі з них мають посттравматичний синдром. І, ну, це не моя там особиста думка, так говорить ситуація, так, яка склалася. І психологи також радять з такими категорією населення більш е, працювати, ну, скажімо так, точечно, так.
Угу.
Саме тому дане питання все рівно стоїть на законодавчому рівні досить серйозно. І навіть ми, наша держава долучається до міжнародних акцій. І от у нас двадцять п'ятого листопада розпочинається всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства, де ми і всі суб'єкти інші протидії домашнього насильства ми проводимо максимально, максимальну кількість заходів і привертаємо увагу до проблеми протидії домашнього насильства. Ну, не дивлячись на військовий стан, ми все рівно це робимо, тому що це питання, яке нагальне, і воно вимагає вирішення.
Угу. Скажіть, будь ласка, пані Олено, чому важливо повідомляти про випадки домашнього насильства?
Ну, скажу вам так відверто, тому що якщо ми будемо ці факти замовчувати, воно призведе до повторного, напевно, вчинення домашнього насильства. І, напевно, навіть в більш жорстокі, в жорсткій формі. Через, напевно, через відчуття безкарності ось цього циклу стають уже, вони стають більш коротшими, але більш агресивнішими.
А ви маєте інформацію, скільки вже було надано цих короткотермінових приписів? Чи, чи?
Вона вимагає, ця інформація, обробки і уточнення, тому так точно ми сказати, скажімо, не можемо, но е, на достатньому рівні.
Угу, угу.
Тобто, давайте скажу так, за фактами кількості звернень громадян на лінію сто два і факти реагування однозначно є.
Угу.
Тобто є якась міра реагування.
Угу.
Або складаються матеріали по факту вчинення домашнього насильства, або ж там складаються матеріали по факту неправдивого виклику. І такі випадки в нас також мають місце, ну, в нашій роботі.
Неправдивого виклику.
Да. Так, вони маленький відсоток неправдивих викликів, тому що все рівно, якщо людина звертається на лінію сто два, значить її щось турбує, значить щось трапилося.
Угу.
Але якщо ми, от як я говорила попередньо, має місце маніпулювання, там, да, і людина дійсно викликає поліцію не по факту, а там, ну, за різних інших обставин, то тоді і таке в нас також трапляється.
Людина, яка отримала, ну, початкове покарання, так? Там десять днів обмежено, обмежилась від е, е, жертв, так? Тобто її, її усунули від жертв, щоб вона не могла з ними спілкуватися.
Так.
Вона може повернутися? Є випадки, що вона все-таки повертається на цей ганебний шлях і знову вчиняє отакі е, дії?
Повертається, звичайно, тому у нас активно зараз впроваджується питання проходження корекційної програми кривдників.
Угу.
Для цього спеціально готують фахівців за спеціальною програмою, які будуть працювати з кривдниками і їх виправляти. Тому що ми розуміємо, що проблема обмежити людину не приходити десять днів додому і не вчиняти насильство, вона цим не вирішується.
Нам тільки загострити ситуацію.
Так.
Загострюється, звичайно, і в більшості випадків так і є. З такою людиною потрібно працювати. І потрібно працювати досить фахово. Тобто це не просто там, ну, знаєте, поговорили і все. Готуються працівники, і така людина проходить корекційну програму, так, і тоді ми можемо говорити, що людина повертається до соціально-нормативного прийнятого життя у суспільстві.
Угу. Чи можна говорити про категорії громадян, категорії якісь соціальні, де ем, випадків домашнього насильства трапляється більше? Чи, можливо, якісь географічні категорії, де випадків трапляється більше?
А якщо брати нашу Вінницьку область і місце дислокації, да, тому а, виокремити, що це а, окрема категорія С Ж О, сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, ми такого не можемо стверджувати. Це може бути будь-яка сім'я, навіть соціально благополучна, і матеріально благополучна. І навіть, скажу вам так відверто, це можуть бути і наші, як то кажуть, вінницькі блогери, які потім виставляють фото, відео, що ось вони є постраждалими, так, від домашнього насильства, допоможіть, скоригуйте, що мені в таких випадках робити, ми не знаємо. Тому е, хочемо постійно інформувати, хочемо наголошувати на тому, що цього не потрібно замовчувати ні в якому випадку.
Дякую вам. Дякую. Час нашого ефіру завершується. Я нагадую, що сьогодні у нас були і розповідали, як протидіяти домашньому насильству, робити це правильно. Олена Загорійчук, старший лейтенант поліції, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Вінницької області, та Ірина Проценко, капітан поліції, старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Вінницької області. Дякую вам, що прийшли, що знайшли час. Сподіваюсь,
Дякуємо вам.
Дякую.
після нашого ефіру домашнього насильства стане значно менше.
Буду надіятися.
Дуже сподіваюся.
А проєкт «Інсайт» завершується на сьогодні. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.